Привіт! Я придумав таку штуку, буду записувати казки для Олівії і, ну, отак. І я придумав, що для того, щоб вона фокусувалася, якщо вона буде дивитися на мені, на обличчі, от, і не боялася мене, потім пізнавала, то мені треба вдягати яскраві шапки. Ну, от я в яскравій шапці. От, і я думаю, що кожен раз я буду, я буду їх міняти. Тому що кожен раз одягати нову шапку я не зможу, в мене їх стільки немає. Але якось отак. І я, я тільки пробую, це перший раз, я не знаю, як в мене вийде, тому якщо є якісь зауваження до світла, до звуку, що краще зробити, виразительніше читати ті казки з іншою дикцією, менш виразно, не знаю, то, будь ласка, кажи. От, я буду це міняти. З місцем я буду експериментувати, я буду ставити стіл, ще я придумав одіяло якось так натягнути, щоб в мене був фон більш-менш нормальний, тому що я це можу робити тільки ввечері, щоб не засвітлювало з вікон і не доносилися звуки з вулиці. А планів в мене багато і казок багато. От. Я поки почну з українських народних, пару штук буквально. От. А, а ще я хотів би дуже прочитати і Пепі Довга Панчоха. Крута казка. І Мумі-тролей, якщо є українською мовою, якщо я знайду. Ну і, власне, свою казку, якщо, якщо все складеться і я встигну. Так що такі діла. Ну все, полетіли.